Чи може директор, йдучи у відпустку, не призначати виконуючого обов'язки директора на час своєї відпустки? Директор буде в місті і не планує від'їжджати. І як це оформити документально? Ні, не можна. Дивіться, директор – це така ж наймана особа, тобто із директором також укладається трудовий договір на виконання, ви його приймаєте на роботу. Тобто звичайний трудовий договір, звичайний найманий працівник. І оскільки на директора також, як і на інших працівників, розповсюджується трудове законодавство, то керівник в період своєї відпустки він не може фізично виконувати свої обов'язки, бо йому в цей час гарантується відпочинок. Тобто він не уповноважений підписувати документи, звіти, тощо. Тобто він у відпустці, все. Тому директору варто уникати ось такої ситуації, коли він у відпустці, а потім він приходить на роботу і підписує документи. Чому таке, не варто такого робити? Тому що у вас потім можуть бути проблеми із податківцями. Вони просто можуть при перевірках, вони дуже ретельно це питання перевіряють, вони співставляють, наприклад, дати наказів про відпустку директора і з датами його підписів. І такі витрати вони можуть не, тобто не визнають як витрати, знімають з витрат, тобто податки не враховують. Тому тут я не рекомендую. Тому, коли директор йому надають відпустку, він уходить у відпустку, йому варто призначити того, хто буде виконувати його обов'язки. Це може бути, тобто наказ, там, відбуваю у відпустку, зобов'язую, нам покладаю обов'язки на такого-то працівника. Тобто вам потрібно видати такий наказ просто. Ну і якщо у вас директор користується електронними підписами, то на того працівника, який буде виконувати ці обов'язки, варто також оформити всі ці електронні підписи, щоб він мав право підписувати такі документи. Якщо ж, наприклад, у директора є заступник, наприклад, да, і в обов'язки заступника якраз і входить, що він виконує обов'язки директора, коли той відсутній, то просто ви в наказі прописуєте, що на час своєї відсутності такий-то обов'язки виконує заступник директора. Все. Тобто без жодних доплат. Якщо це буде інший працівник, да, в якого в обов'язки не входить обов'язки директора, да, і заміняти його в його відсутність, то тут також ще слід прописати про розмір доплати за таку додаткову роботу. Це може бути або відсоток за виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника, або тимчасове заступництво. Тобто такому працівнику може виплачуватись різниця між окладами директора і свого окладу. Тобто все це прописується у наказі.